Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. Сьогодні у нас на огляді новинка – акумуляторний оприскувач на вісім літрів. Час роботи даного оприскувача становить від двох до чотирьох годин. Та ємність акумулятора даного оприскувача вісім ампер годин. Також хочу показати вам, що даний оприскувач має чудову ізоляцію між спиною та бачком. Та анатомічна вставка для поясниці. Та має широкі та зручні наплічні ремні. У даному оприскувачі є два режими роботи – на повну потужність та регулятор потужності окремо. Як ви вже помітили, ці регулятори мають захист. Конструкція даного оприскувача зроблена таким чином, якщо звідси випадає рідина, то вона попадає в спеціальний стік. Особливою відмінністю даного оприскувача є те, що в нього є армований шланг. Комплектація даного оприскувача – це зарядне, мірний стаканчик, три форсунки та гумові ущільнювачі. Ну що ж, давайте перевіримо, як він працює. Чекай, подивись, що воно зафіксовано. А тепер покажемо, як працює кожна з насадок. Спочатку дощова насадка, одинарна, подвійна для широких рядків та звичайна подвійна пластикова. Хочу ще відмітити, що ручка має режим фіксації. Що казати? А що казати? Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та вдалих вам покупок.